Хтось здобуває нові знання, хтось підвищує кваліфікацію. Ось так за студентськими партами сільські голови знову відвідували лекції, писали доповіді та відповідали на семінарах. Олексій Іванович обіймає посаду сільського голови вже тридцять років. Зараз він один із лекторів. Жартує, свого часу ходив би на такі заняття хоч щодня, адже це неабияка користь. Кожен може поділитися власним досвідом і повчитися новому.
Вчитись ніколи не пізно. І сьогодні при тому потоці нових законодавчих актів, які вони виходять, якщо голова не буде е, повишати свій е, рівень, е, знати закони і тому подібне, то з його голови не буде.
Перший курс лекцій сільські голови пройшли взимку. На них особливу увагу приділяли проблемам та можливостям розвитку сільських територій, особистих селянських та фермерських господарств, правовим і земельним відносинам, а також охороні навколишнього середовища.
Тематика широка, але саме головне, що ми над програмою розвитку сільських територій працюємо вже другий рік. От від питань розвитку дитячих садків, шкільних закладів, будинків культури, освітлення в селах. Ми сьогодні працюємо над створенням робочих місць.
Заняття відбуваються у вигляді живого діалогу. Такий підхід, кажуть лектори, викликає гарячі дискусії та продуктивні виступи. Перша зимова школа стала ефективним механізмом обміну думками та кращим досвідом між практиками місцевого самоврядування.
Села розвиваються на основі е, програм соціально-економічного розвитку своїх територій. Намагаємося сьогодні підняти і фермерське господарство, і розвиток кооперативів. А це для сільських голів е, справа, можна сказати, нова, тому приходиться їх навчати.
Минулого року на лекції з'явилося майже десять тисяч сільських голів. Цього року планують навчити вдвічі більше.
Аграрний сектор сьогодні вже чітко бачить свої завдання. Міністерство чітко визначило, яким шляхом виконати ті завдання, які поставлені урядом і президентом. І сьогодні ми розуміємо, що саме головне завдання – це забезпечення стабільного розвитку сільської території українського села.
Наступне навчання планують провести влітку. На ньому голови вчитимуться залучати інвестиційні кошти для розвитку сільських територій. А додатково навесні проводитимуться навчальні курси онлайн, семінари та круглі столи. Адже чим мудріший голова, тим заможніше село.